Друзі, всім привіт! І ось так тут поживають мої черепашки. Ось майор, а ось Майя. Ось так вони тут поживають. Я їм недавно воду міняв, правда, вона вже зелена трішки, а мені її прийдеться, може, і завтра поміняти, тому що, як ви знаєте, ми завтра, дай Бог все добре, збираємося уїжджати на дачу, а черепахам ж будуть плавати, тому я, може, завтра поміняю воду, думаю, якщо вона прям сильно брудна буде. Ось так. Майор смотрит на Маю, а Майя на майора. Ось так. Зараз покажу, як я їх пересаджу. Спочатку беремо Маю, сажу сюди, а майора в акваріум. Ось так. Майору по кайфу плавать тут. Але скоро, коли він підросте, потрібно буде новий акваріум купляти, тому що скоро оця черепашка буде вже дорослою, а оцей гігант вже дорослий, можна сказати. Дивіться, який це гігант. Ось так він на камеру, на телефон дивиться. Майор. Ось так проходить ранок моїх тварин. Майя, ти куди зібралася? Ось таке в них місто тут підключені лампи та обігрівач. Вот. Друзі, і я вам потім зніму відео, розкажу, скільки ми приблизно потратили на наших черепашок. Ну, це буде трішки пізніше. І я буду тепер знімати ранок і тут, і в Мірошниківці. Майя, куди ти зібралася? Коротше, всім до побачення, всім гарного.